Сенсація! Є підтримка скасовується. Хто з українців змушений повернути державі шість тисяч п'ятсот гривень? Державна програма «Є підтримка» не була розрахована на усіх українців, і деяким грошова допомога була видана неправомірно. Чи потрібно повертати гроші та які мають бути підстави для повернення наданих коштів? Отак, шановні українці, вас порахували. Хто брав ці кошти, прийдеться повернути. Пам'ятаєте, вас же попереджав Стахів, що безкоштовний сир лише в мишоловці. Деякі українці, які отримали минулого року разову допомогу в розмірі шість тисяч п'ятсот гривень у межах програми «Є підтримка», вже отримують повідомлення про повернення коштів на рахунки в Державному казначействі. Часто це пов'язано з помилковим перерахуванням коштів, адже програма не була розрахована на усіх українців, в її умовах були чіткі обмеження. Відповідно до умов, допомогу надавали зареєстрованим особам, які працюють на умовах трудового договору, контракту, гігконтракту, іншого цивільно-правового договору та на інших підставах, передбачених законом, і фізичним особам, підприємцям, страхувальники яких одночасно відповідають таким ознакам, перебувають на обліку як платники єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування в окремих адміністративно-територіальних одиницях за переліком, що затверджується Кабміном за поданням Де Ес Ен Ес. Подали в установленому законом порядку податкову звітність за четвертий квартал дві тисячі двадцять першого року або річну звітність за дві тисячі двадцять перший рік, не є бюджетними установами, фондами загальнообов'язкового державного страхування. Тобто, наприклад, учителі, викладачі, готуйтесь, лаборанти, які працюють у бюджетних закладах освіти, не мали права отримувати зазначені кошти. За умовами програми заявки на отримання коштів подавалися через Дію до тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. Пізніше розпочалася перевірка наданих громадянам коштів. Тепер деяких отримувачів просять повернути допомогу. Наприклад, це відбувається через листи повідомлення, відправлені Міністерством освіти України. Саме так працівники освітніх закладів в Україні інформують про необхідність повернути шість тисяч п'ятсот. Хоча це гроші, нагадую, ООН, а не України. Тому повертати нічого не треба. Це просто рекет пограбування українців. Ні лист, повідомлення не має юридичної сили. Має бути рішення суду, розпорядження органу державної влади. Не могли просто так взяти і перерахувати кошти, якесь рішення для цього було. Законодавство так побудовано, що орган влади просто так не може скасувати ухвалене щодо особи рішення. Має бути суд. Попросити повернути вони можуть, але таке звернення якоїсь юридичної сили немає.
Пояснив Фокусу Микола Максимов, адвокат. Це щоб заробити гроші на людях і на адвокатах. Я вам так кажу, не повертайте жодних коштів, шановні українці. Саме так. На наше запитання, чи зобов'язаний, наприклад, викладач державного навчального закладу повертати кошти через відправлений МОУ закладу лист повідомлення, адвокат зазначив, трудові відносини йдуть паралельно, це трудове право. Не можна за рахунок штрафу чи догани зняти з робітника кошти, отримані раніше державної допомоги. Прохання до працівників може бути добровільно, робітник може віддати кошти, але якщо працівник бюджетної установи, який помилково отримав допомогу, відмовляється повертати кошти, в органів державної влади є можливість звернутися до суду. Я вам так скажу, ви виграєте цей суд у цієї недореспубліки і розмажете їх по стінці. А за незаконну вимогу ви можете вимагати компенсацію десять мільйонів гривень. Тому можете звертатися до суду і нагибати державний бюджет, щоб вони зайшли в тупік. І потім за рішенням суду з цього буде стягнення, буде стягнена сума неправомірно наданої допомоги, каже Микола Максимов. Наголошую, що адвокат бреше. Це були гроші Організації Об'єднаних Націй, а не гроші України. І ці гроші Україні не належать, і вони не можуть з вас вимагати ці кошти. Крапка. Тому що це була допомога від Міжнародної організації ООН, О Д К Б ООН, ООН в Україні. Якщо допомогу помилково призначили, може бути судовий процес, де має бути доведена неправомірність надання грошової виплати. Він пояснює, наразі для повернення коштів, наданих державною державою українцям у межах програм державної підтримки, є дві головні причини. Перша причина – була призначена допомога, наприклад, В П О, і були правові підстави, але десь була надана неправдива інформація. Наприклад, людина реєструвала В П О, повернулася додому, але продовжувала отримати допомогу протягом багатьох місяців. Другий варіант, коли взагалі допомогу призначили без підстав, помилково її призначили. Якщо особа змінила місце проживання та не повідомила про це, то може бути позов. Але це досить складна процедура довести, що особа повернулася за адресою реєстрації. Якщо ж допомогу помилково призначили, то теж може бути судовий процес. Проте довести неправомірність надання грошової виплати державі буде простіше.
Саме так, шановні українці. Хочу нагадати, що в котрий раз Республіка Україна хоче пограбувати нас усіх, а саме кошти О Д К Б О О Н.
Що робити далі, якщо вам прийде таке сповіщення, що ви повинні повернути ці кошти? Нічого їм не повертати, крапка, і не виконувати жодних їх умов. Що робити, коли подали на вас в суд, звертайтесь персонально до мене, я проконсультую з цього питання. Консультація платна. Звертайтеся, вам це треба. Я захищу ваші інтереси проти цієї недореспубліки. Так от нас і грабують. Щоб не потрапляти в такі ситуації, не беріть міжнародну допомогу. Більше ніколи. Або державну допомогу не беріть, тому що вас заставлять повернути всі кошти. Ну, є розумні адвокати, які виграють ці справи. Частина програє ці справи, саме так. Тому потрібно не боятися йти в суд, судитися з цією недореспублікою, вганяти її в борги на десять мільйонів гривень, а потім на сто мільйонів євро в Є С П Л. І хай вони всі вам будуть винні, а не ви їм. Саме так. Ставимо їх, шановні українці, на розтяжку і розтяжечку, і вони становляться банкротами, вся республіка. Збільшуємо штучно їм цей борг, і все. І вони будуть паралізовані. З інструкції, як паралізувати
дії органів державної типу влади. Масово позовами закидаємо суди з вимогою виплатити компенсацію за моральну шкоду на десять мільйонів гривень, а потім йдемо в Є С П Л і на сто мільйонів євро вимагаємо позов. Все за порушення ваших прав. Крапка. Це дуже добра схема по зароблянню грошей на Республіці Україна, щоб вона стала банкротом. Тисни, будь ласка, вподобайку до цього відео.
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень.
Допомога консультація в Т Ц К та С П про цю тему коштує від п'ятисот до тисячі гривень в залежності від складності питання. Також повернення людини з фронту коштує дві тисячі гривень. Саме так. Також заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Також ти можеш стати спонсором цього каналу. Детальніше в описі до цього відео. Зрозумійте лише одне, шановні українці. Якщо не фінансувати таких, як я, майбутнього у вас не буде. Я єдина надія на ваше майбутнє. Тому зроби донат, як це вже роблять кожного місяця більше ніж двохсот донаторів. Також підпишись обов'язково на цей канал. Доб'ємо разом до мільйона, а потім до двох і більше мільйонів. Разом ми сила, шановні українці. Тут кажуть правду, про яку не кажуть юристи, адвокати, судді чи прокурори або слідчі. Я кажу правду, якою вона є насправді, про що не кажуть правозахисники чи юристи та адвокати. Тому обов'язково підпишись на цей канал. Також я консультую з будь-яких норм права. Якщо вам потрібен витяг по коду Є Р Д П О У, можете замовити у мене. Вам це потрібно, щоб знати про своїх контрагентів по бізнесу. Замовляй в мене витяг також. Обов'язково, тобі це треба. Я консультую з будь-яких норм права: цивільне, господарське, податкове, кримінальне та інші, сімейне, житлове та будь-які інші норми права. Звертайся, тобі це треба вже зараз. Юридична консультація з кримінальних справ, кримінального процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся, тобі це треба. Також консультація з ведення бізнесу, реєстрації транспортних засобів коштує сімсот гривень. Звертайся, тобі це треба. Саме так. Консультація, як вести бізнес в статусі людини, а також їздити в транспорті власному в статусі людини, коштує тисячу гривень за консультацію. Як зробити юридично грамотно та правильно це, в принципі, не реєструючись в МРЕВ.
Бо багато юристів кажуть, що потрібно. Як це зробити правильно в статусі людини, щоб ніде не реєструватись, і робити бізнес, я вам розкажу в юридичній консультації за тисячу гривень. Вам це треба.